Ось така пушечка. SOFMOD, SOFMOD, SOFMOD. Знаходиться вона. Станція обслуговування на Затоні. Ось ця будівля. Ось тут. Зараз подивимося, що це у нас за пушечка. А пушечка у нас ось така. І тут поряд я знайшов приціл ПАО 2Х. Можливо, цікаво комусь. Ну, зараз перевіримо, що це я взяв за пушечку таку. Цікаво, хай буде. Кажемо так, лишнє не буде. А далі побачимо. Так, я десь тут був хлопців постріляв, зараз перевіримо, що тут у хлопців завалялось. Так, хто там? О! А ось з цими хлопцями ми будемо стріляти зараз зовсім по-іншому. Де він там, алло? Так. Куля в лоб. Куля в лоб. Лоб в лоб. Оп. Все. До мене вертаються сілушки богатирські.